Зараз від багатьох людей можна почути: "Я вірю в Бога, а значить, в мене повна зелена, і зброю я брати в руки не буду, тому що Ісус сказав любити ворога, а не вбивати". Але Ісус сказав любити ворога, а не вбивць, педофілів, терористів, маньяків і так далі. Вороги – це є наші рідні, близькі, знайомі, родичі, брати, сестри з тими, з ким ми проживаємо. І якраз таких потрібно любити, милувати, прощати і навертати на правильний шлях. А якраз таки проти вбивць, педофілів, терористів, маньяків потрібно брати зброю в руки, щоб захищатися, захищати свої сім'ї, своїх дітей і свою країну. Чому апостоли, перебуваючи 24 години на 7 з Ісусом Христом, носили зброю? Якраз таки, щоб захиститися від вбивць, від грабіжників і від всього того беззаконня, яке в той час творилося. Тому не потрібно плутати ворогів і вбивць, педофілів і терористів, тому що проти таких є закон, суд і вирок і тут, і там.